Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 25 червня. У Київській області вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 22 градусів та від плюс 17 до плюс 20 вночі. У Києві досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю. Опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 22 градусів та вночі від плюс 15 до плюс 19. Ясна погода буде триматися у Житомирі впевнено, вдень можлива недовга хмарність. Опадів не прогнозується. У Чернігівській області денна температура буде від плюс 25 до плюс 20 градусів та вночі від плюс 16 до плюс 20. У Чернігові на небі не буде жодної хмаринки. Опади не очікуються. У Сумській області очікується температура від плюс 24 до плюс 20 градусів вдень, а вночі від плюс 18 до плюс 20. Вранці у Сумах погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На сході. На Харківщині температура вдень буде від плюс 22 до плюс 19 градусів, а вночі від плюс 17 до плюс 19. У Харкові хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Вранці піде сильний дощ, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується. У Донецькій області вдень температура становитиме від плюс 22 до плюс 19 градусів та від плюс 16 до плюс 22 вночі. Ранок та вечір у Донецьку будуть ясними, вдень очікується хмарність. Вдень піде дощ із грозою. Проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Луганській області очікується температура від плюс 22 до плюс 19 градусів вдень, а вночі від плюс 17 до плюс 23. Небо ясне у Луганську вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 24 градусів, а вночі від плюс 20 до плюс 22. В Одесі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опади не передбачаються. У Миколаївській області вдень температура становитиме від плюс 30 до плюс 25 градусів, а вночі від плюс 19 до плюс 23. Вранці у Миколаєві розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться, без дощу.
У Херсонській області вдень температура становитиме від плюс 30 до плюс 24 градусів, а вночі від плюс 19 до плюс 23. Ранок у Херсоні буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не очікуються. У Запорізькій області очікується температура від плюс 26 до плюс 22 градусів вдень та від плюс 19 до плюс 23 вночі. Ранок та день у Запоріжжі будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Криму максимальна температура вдень становитиме від плюс 27 до плюс 23 градусів та вночі від плюс 21 до плюс 24. Увесь день у Сімферополі утримається ясна погода, без дощу. На заході. На Львівщині очікується температура від плюс 24 до плюс 22 градусів вдень та вночі від плюс 14 до плюс 18. Вдень у Львові хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без дощу. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 22 градусів та від плюс 15 до плюс 18 вночі. Ранок та вечір в Івано-Франківську будуть ясними, вдень очікується хмарність, без опадів. У Тернопільській області денна температура буде від плюс 25 до плюс 23 градусів та вночі від плюс 15 до плюс 19. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Тернополі майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. Без дощу. На Буковині очікується погода з максимальною температурою вдень плюс 24 градуси та вночі від плюс 17 до плюс 19. Ясному ранку у Чернівцях прийде на зміну похмурий день, але ввечері хмари повинні розсіятися, опади не очікуються. У Закарпатській області очікується температура від плюс 29 до плюс 26 градусів вдень та вночі від плюс 16 до плюс 21. В Ужгороді до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Опади не передбачаються. У Рівненській області очікується температура від плюс 25 до плюс 23 градусів вдень та від плюс 14 до плюс 18 вночі. В Рівному ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без дощу. У Волинській області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 14 до плюс 19. Вранці небо у Луцьку буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. На Хмельниччині очікується температура від плюс 23 до плюс 21 градуса вдень та від плюс 14 до плюс 18 вночі. Ранок та день у Хмельницькому будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Опади не очікуються.
У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 22 градусів та від плюс 17 до плюс 20 вночі. Ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері у Кропивницькому очікується ясна погода. Без опадів. На Полтавщині температура вдень буде від плюс 23 до плюс 20 градусів, а вночі від плюс 17 до плюс 19. У Полтаві на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. У Черкаській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 25 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 20. Ранок у Черкасах буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 22 градусів та від плюс 19 до плюс 20 вночі. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Дніпрі обіцяє бути ясним. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 22 градусів та від плюс 14 до плюс 19 вночі. Ранкові хмари протримаються недовго, вдень та ввечері у Вінниці очікується ясна погода. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякую за увагу до нашого погодного огляду. Бажаємо вам приємного дня і чудового настрою, незалежно від погоди за вікном. Будемо раді бачити вас знову. До скорих зустрічей!